Дорога до малої батьківщини Шевченка у вибоїнах та ямах. Жителі Шевченківської громади, що на Звенигородщині, шукають способи привести до ладу дорогу. Голова О Т Г зазначає, протягом останніх років траса Т двадцять чотири нуль вісім від села Шевченкова до Городища стала ще гіршою.
Найгірша ділянка цієї дороги – це в нас десь порядка шести кілометрів від початку і дороги і до населеного пункту селища Конона-Івасів.
Цим шляхом їздять до Звенигородки як із Шевченківської, так і з сусідньої Вільшанської громади. Але шлях настільки розбитий, що деякі водії оминають її, обираючи більш довгу, але хоч трохи рівнішу дорогу. Силами місцевих підприємств та громад дорогу підсипали щебнем, але кардинально ситуацію це не виправило.
Можливо, ну, якимсь чином, не говориться сьогодні про те, що тут постелить асфальт, тому що тут його треба стелити, ямковий ремонт тут вже не допоможе, тут треба всплошну, як кажуть, стелити. А можливо, з автогрейдерами, катками, тобто яким чином підрівняти, укатати і хоча б привести в більш-менш такий нормальний вигляд.